Вітаю, шановні глядачі! Ви дивитесь актуальне інтерв'ю. В Україні вже більше 5 місяців триває повномасштабне вторгнення Російської Федерації. Багато сотні тисяч українців захищають нашу державу. Деякі платять найвищу ціну за нашу незалежність – це ціна власного життя. Держава постановила про те, що сім'ї загиблих під час агресії мають право на компенсацію в 15 мільйонів гривень. Хто їх може отримати і як, будемо говорити з адвокаткою, кандидатом юридичних наук Жанною Грушко. Вітаю вас, пані Жанна.
Доброго дня.
Тема болюча, трішки, напевно, що і вона й неприємна в деяких моментах, але про це потрібно знати, щоб розуміти, хто має право і як рухатись в якому напрямку для отримання цієї компенсації. Скажіть, хто має право от на цю компенсацію?
Одноразова грошова допомога, вона правильно відповідно до законодавства саме так називається. І сьогодні ми не вперше стикаємося з цим формулюванням, тому що ще з 2014 року, коли почалася антитерористична операція, законом України про соціальний і правовий захист військовослужбовців було у статті 16 з позначкою 3 така одноразова грошова допомога була передбачена у розмірі 750 прожиткових мінімумів доходів громадян. Тобто зараз це орієнтовно 1 750 000. Однак в 28 лютого, після початку війни на території України повномасштабної, як ви вже зазначали, постановою Кабінету міністрів номер 168 збільшили цей розмір на 15 мільйонів гривень. Хто має право, перелік тих осіб залишився той самий. Це члени сім'ї військовослужбовців. Але до членів сім'ї військовослужбовців належать чоловік там або дружина, тобто один із подружжя, хто залишився живий, батьки і діти. У даному випадку перелік членів сім'ї, він не обмежується виключно цими трьома категоріями родичів першого ступеня споріднення. Нас законодавство, закон про соціальний і правовий захист військовослужбовців у даному випадку направляє до закону України про пенсійне забезпечення. І відповідно до цього закону членами сім'ї також і вважаються ті особи, які проживали разом із військовослужбовцем або спадкодавцем, ми говоримо, тому що після смерті загиблого військовослужбовця можна отримати таку допомогу, проживали та перебували на утриманні інші особи не менше, ніж 5 років. Що це означає? Це означає, що могли бути, наприклад, і там онуки, які перебували на утриманні дідуся або там, ну, в даному випадку нашого військовослужбовця, це могли бути падчериця та пасинок, наприклад, якщо вони не були усиновлені, але там військовослужбовець, наприклад, перебував у шлюбі з їхньою матір'ю, вони також можуть мати право. Крім того, законом України про соціальний і правовий захист військовослужбовців визначено, що ось цих три категорії – діти, чоловік, дружина або батьки. А далі у нас же ж ми говоримо про те, що є ще Цивільний кодекс України і окремо є Сімейний кодекс України. І в Сімейному кодексі України визначається, що членами сім'ї також можуть бути і ті особи, які проживають однією сім'єю понад 5 років. Тобто питання по утриманню не виникає, а виникає те, що вони ведуть спільний побут, ведуть спільний бюджет, тобто проживають, грубо кажучи, цивільним шлюбом без реєстрації такого. Що в такому випадку робити цим особам, якщо в них вони не підпадають під оцих перших три категорії? Їм необхідно звертатися буде в судовому порядку для встановлення факту родинних відносин між військовослужбовцем та конкретно цією особою, або факт проживання однією сім'єю. В мене є ситуація така в практиці, коли дочка була записана по 135 статті Сімейного кодексу України, тобто мати оформляла там статус одинокої матері і зазначила своє прізвище. І прізвище батька і дитини не співпадало після того, як військовослужбовець загинув. Тому ми зверталися для того, аби встановити родинні зв'язки, до суду в порядку окремого провадження. Якщо мова йде про те, що це дружина військовослужбовця, то ми звертаємося також в порядку окремого провадження, але про встановлення факту проживання однією сім'єю понад 5 років. Ну і якщо ми говоримо, що була якась особа, родич, наприклад, це можуть бути брати, бути сестри, які перебували на утриманні у військовослужбовця, і вони жили з доходу, який мав військовослужбовець, не маючи власного, то вони мають право звернутися до суду із встановленням факту утримання військовослужбовцем конкретної особи.
А скажіть, ну от ми розуміємо, що отримання цієї компенсації чи допомоги – це бюрократичний процес, який не одним днем може вирішуватися. А от чи має право сім'я загиблого на допомогу для поховання військовослужбовця?
Так, звичайно, що має. Сьогодні розмір такої допомоги актуальний, це 13 тисяч гривень на поховання. Звертатися необхідно за отриманням цієї допомоги в органи соцзахисту. Для отримання такої допомоги ви маєте мати на руках лікарське свідоцтво про смерть, яке підтверджує причину смерті. Тобто ще навіть до отримання свідоцтва про смерть самого, яке видається на підставі лікарського свідоцтва, ви маєте право звернутися в органи соцзахисту. Або звертаєтеся в органи державної реєстрації акту цивільного стану, отримуєте свідоцтво про смерть і вже з ним звертаєтесь до соцзахисту. Як правило, така допомога надається тим особам, які отримують свідоцтво про смерть і які отримували довідку про те, що вони дійсно здійснювали поховання в органі місцевого самоврядування, тобто це сільська, селищна або міська рада.
А от сам процес отримання цієї допомоги в розмірі 15 мільйонів гривень, куди потрібно звертатись? Які етапи, які документи потрібно для того, щоб отримати цю допомогу?
Так. Насправді процес довгий, але якщо розуміти покроковість його дій, то їх отримати безумовно реально, тому що держава задекларувала, і сьогодні з попереднім тим досвідом, який був з 2014 року, ми знаємо мільйон випадків, ну, мільйон це я грубо кажучи, але реальні випадки отримання цієї компенсації. Так ось, хто видає цю допомогу? Цю допомогу видає військовий, зараз вони військкомат, але зараз вони перейменовані на територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Тобто той військкомат, куди звертався військовослужбовець, або він мобілізовувався, або він служив на контракті від цього військового комісаріату, тому звертаєтеся безпосередньо із заявою про виплату цієї допомоги до військкомату. Однак, перед тим, як ви звернетеся, вам необхідно зібрати повний пакет документів. Ну, перший пакет документів – це, безумовно, свідоцтво про смерть, яке ви отримали, а також необхідно мати на руках два документа із військової частини, де проходив військову службу померлий. Які це документи? Це, по-перше, витяг з наказу про виключення його з особового складу військової частини, про те, що він вже не перебуває в цих списках. А по-друге, це довідка про обставини загибелі або смерті. Тобто в даному випадку фактично довідка про обставини загибелі, вона має ключове значення. Чому? Тому що саме в цій довідці будуть описуватися обставини, що особа загинула при виконанні обов'язків військової служби або її смерть сталася у зв'язку із захистом батьківщини. Але виключно цих два формулювання дають право на отримання компенсації у розмірі 15 мільйонів гривень. Якщо у цій довідці буде вказано формулювання, що смерть настала у зв'язку з проходженням військової служби, що означає, наприклад, діяльність якась в тилу, То така смерть не буде надавати права на отримання цієї допомоги. Тому на це важливо звертати увагу. Якщо у вас формулювання в цій довідці пов'язано із захистом батьківщини або з виконанням обов'язків військової служби, то тоді ви звертаєтеся до територіального центру комплектування. Якщо ні, то тоді ви також маєте право на компенсацію, але вона буде у значно там меншому розмірі, це там 500 прожиткових мінімумів і незадекларованих оцих 15 мільйонів. Крім того, ви маєте надати документи, які підтверджують або факт наявності ваших родинних зв'язків, або факт вашого утримання за рахунок померлого, або безпосередньо рішення судів, про які я зазначала вище, тобто рішення про встановлення відповідного юридичного факту. В іншому випадку ну, доказати право на отримання цієї допомоги ви не зможете. Тут є ще один нюанс. Скористатися цим правом на отримання такої допомоги ви можете впродовж 3 років з дня виникнення цього права. Днем виникнення цього права вважається день смерті військовослужбовця.
Тобто розумію, що є обставини, які можуть впливати на цей розмір допомоги.
Так. Так. От якраз оці обставини, які впливають на розмір цієї допомоги, це ось ці формулювання, які будуть зазначені у довідці про обставини загибелі. У даному випадку я ще тут можу звернути увагу на те, що при проведенні службового розслідування, хто відповідає за це, тобто куди вам звертатися за цією довідкою. Обов'язково членів сімей загиблих мають сповіщати особи, відповідальні за особовий склад військової частини. Тобто в військовій частині має бути та особа, до повноважень якої здійснюється контроль за всім особовим складом військовослужбовців, в тому числі за комунікацію із членами сім'ї.
Кадровик так званий.
Так, можна це і так назвати. Так. І вони направляють офіційні листи до членів сім'ї про те, що от, ну, сталася така прикра подія, і вони висловлюють свої співчуття. І ось цей документ, повідомлення про те, що військовослужбовець загинув, захищаючи нашу батьківщину, безпосередньо дає в подальшому право отримувати уже і свідоцтво про смерть, якщо там далі ми будемо говорити про деякі обставини.
А от що робити от тим родинам, от, скажімо так, тіла військовослужбовців, яких не вдалося вивезти, от вони загинули, є факт загибелі, але знаходиться тіло на окупованій території?
Ось якраз дуже доречне питання, тому що саме ось це повідомлення про смерть військовослужбовця – це є підстава для отримання свідоцтва про смерть. Не обов'язково, як то кажуть, щоб ви побачили це тіло, тому що для органів реєстрації актів цивільного стану, тобто для РАЦУ, не потрібно там дивитися чи в чомусь пересвідчуватись, їм має бути документ про сповіщення, що військовослужбовець загинув. В моїй практиці за період цієї війни також була така ситуація, коли ну, в Маріуполі була ситуація з військовослужбовцями, так, на Азовсталі, і членів сім'ї повідомили про таку прикру новину, сповістили про це горе, і довго їх не могли повернути сюди, то на підставі цієї довідки, до речі, військова частина зробила максимальні залежні від себе дії для того, щоб сім'я не бігала там по РАЦах, щоб вони швидко прийшли і забрали свідоцтво про смерть. Тому ось цей лист повідомлення – це є підстава для отримання свідоцтва.
А якщо такого листа не надходило, інформації немає, а, наприклад, людина вважається безвісті зниклою.
Да, безвісти зниклою, тоді у нас є два шляхи.
Що тоді?
Перший шлях безвісти зниклою: під час воєнного періоду ми можемо особу визнати такою тільки після спливу 6 місяців. Ну, от як пропав з нею зв'язок, то коли спливає 6 місяців, ми тільки тоді можемо звернутися до суду і визнати її безвісно зниклою. Після 2 років, наприклад, коли ми її не чули, нічого про неї не бачили, то тоді ми можемо її визнати померлою. І в цьому, і в іншому випадку ми маємо звертатися тільки до суду в порядку окремого провадження. Коли ми отримуємо рішення про визнання особи безвісно зниклою або про визнання особи померлою, тоді ми маємо право з цим рішенням звертатися до територіального центру комплектування соціальної підтримки. І тому недаремно нам сьогодні надається право отримати цю допомогу впродовж 3 років. І тоді ми можемо рахувати ось цих півроку безвісно зниклої особи або померлої особи з того дня, коли в нас пропав зв'язок, або з того дня, коли закінчилися воєнні дії. Ну, тобто в даному випадку, щоб не затягувати цей процес там на довгий час, то все-таки от з того дня, коли у вас пропав зв'язок, зник. До речі, як доказати, коли зник зв'язок? Ну, тобто це можуть бути скріншоти, це можуть бути аудіоповідомлення, це можуть бути смс-повідомлення, скріншоти, я маю на увазі переписку там в Вайбері або з будь-яких інших месенджерів.
З моменту останнього повідомлення.
Да, з моменту останнього повідомлення. Ну і в такому випадку, звичайно, треба зразу виходити на контакт з військовою частиною, але не в телефонному режимі, а тут необхідно Писати заяву про те, що прошу повідомити про місце знаходження такого-то, такого-то у зв'язку з тим, що я є членом родини такого військовослужбовця. І вони повинні вам надати офіційну відповідь. Це також буде як підтвердження того, що ви зверталися, бо в той момент уже зв'язку не було.
Що робити родинам, які на даний момент знаходяться в окупації?
Сьогодні це також таке болюче питання в плані діяльності і органів, державних органів, і органів місцевого самоврядування. Ми повинні говорити в цьому ключі так, що сьогодні будь-який документ, який необхідно оформити, або юридичне питання, яке необхідно вирішити, на цих територіях вирішити їх поки що неможливо. Тому членам сімей загиблих військовослужбовців необхідно повертатися або евакуйовуватись на територію, та, яка підконтрольна Україні, так? І в даному випадку звертатися до територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки за їхнім новим місцем перебування. І вже тоді, якщо є відомість про те, що особа військовослужбовця дійсно підтверджено, що вона померла, то тоді звертатися з свідоцтвом про смерть. Якщо є просто дані про те, що особа загинула, але свідоцтва про смерть ще немає, то діємо таким самим шляхом, як я розповідала вище, але вже просто не за місцем вашого перебування чи не за місцем призову, наприклад, військовослужбовця, я перепрошую, не за місцем вашого проживання, а за місцем тимчасового перебування. Тобто іншого шляху немає, так само ви зв'язуєтеся із військовою частиною, пишете туди офіційну заяву і чекаєте звідти офіційної відповіді. Ну, для того, щоб або є ще одні дуже цікаві нюанси з приводу того, що сьогодні не всі частини відповідають і мають змогу відповісти, і не до всіх військових частин надходить пошта. Тому є ще один варіант – це Міністерство оборони України. За офіційною адресою Міністерства оборони України ви можете направити листа. Ну, я все-таки порекомендувала здійснювати це поштовим відправленням, цінним листом з описом, там, де буде видно опис вашого вкладення, що ви не відправили якусь там листівку, а що ви відправили заяву про з'ясування даних про зниклого вашого члена сім'ї або члена вашої родини. І Міністерство оборони також надає офіційні відповіді з цього приводу.
І ось таке от питання ще. Якщо, наприклад, військовослужбовця призивали з того чи іншого військкомата, який знаходиться зараз в окупації, а родини були внутрішньо переміщені, і вже є повідомлення про те, що загинув, на жаль.
Так. Угу.
Що робити? Люди знаходяться, наприклад, чи в Вінниці, але самі жили там в Херсоні чи в Маріуполі. Куди їм звертатися?
Да, вони звертаються за місцем їхнього тимчасового перебування до територіального центру комплектування соціальної підтримки. Тобто, якщо мова йде про Вінницю, то це Вінницький об'єднаний територіальний центр, ну і відповідно до тієї територіальної громади, які вони обслуговують.
Тобто там можуть надати інформацію, навіть якщо той військкомат зараз в окупації знаходиться.
Да, вони можуть. Да, вони можуть надати інформацію, просто ви маєте офіційно десь зафіксуватися з тим, що пішов строк. Тобто у вас немає інформації, вас не повідомила військова частина, але вам треба в подальшому якось засвідчити факт безвісно зниклості або врешті-решт оголосити особу померлою. То в даному випадку ви звертаєтесь в військкомат, якщо вони можуть, вони роблять запити, вони сьогодні всі уповноважені робити запити на інші відомства. Наприклад, якщо ви звернулися до військкомату, то він може зробити навіть запит до Державної прикордонної служби про те, що от надійшла така інформація про такого військовослужбовця, чи можете надати інформацію, чи перебуває він у вас на обліку. Ну, тобто вони між собою листування ведуть. Але якщо в військкоматі, наприклад, не вдасться отримати відповідної інформації, то тоді звертатися на Міністерство оборони України. Вони такі відповіді надають, причому максимально оперативно і навіть контактують із заявниками, тобто набирають за номером телефону, з'ясовують, а що конкретно, а коли там які обставини і таке інше.
І скажіть, чи є інформація взагалі, скільки зараз вже родин отримали цю допомогу в розмірі 15 мільйонів гривень?
Станом на сьогодні така інформація не розголошується, оскільки є процедура, по-перше, довготривала процедура виплати, це приблизно від 3 до 6 місяців по оформленню документів на цю виплату. Тому що як відбувається, Міністерство оборони, ви звертаєтесь до військкомату. Потім територіальний центр комплектування соціальної підтримки направляє на Міністерство оборони для погодження. Міністерство оборони затверджує виділення цих коштів, потім вони перекидають їх на рахунок Збройних сил України, і тільки Збройних сил України уже ну, або там відповідне відомство, чи це Державна прикордонна служба, чи ДСНС, бо це також має місце мати, тобто не тільки військові службовці ЗСУ. Вони перекидають на відповідне відомство, Міністерство оборони, чи ЗСУ, чи Державна прикордонна, чи ДСНС, там, чи поліція.
А потім вони вже розподіляють по військових комісаріатах або безпосередньо по місцю несення ними служби.
Дякую, пані Жанно. Надіємося, що таких повідомлень і таких виплат буде якнайменше, щоб всі наші охоронці нашого неба, нашої держави були живі і здорові.
Сподіваємося на найшвидшу перемогу.
Дякую, що завітали.
Дякую.
Це було актуальне інтерв'ю. В гостях у нас була адвокатка Жанна Грушко. І говорили про те, як отримати компенсацію від держави в розмірі 15 мільйонів гривень, якщо член родини, військовослужбовець, загинув, захищаючи нашу державу. Віримо в нашу перемогу, віримо у наші Збройні сили. Все буде Україна. Дякую, що залишаєтеся з нами. І до зустрічі на рідному каналі.